Я так привик, мову на хліб не намажеш, какая разница? Або судження про якісь варіації у щелепі, це також зброя. Зброя, якою вбивають українців. Тому що язик для нашого ворога має вирішальне значення. Їхній цей карлик хворобливий сказав, що Росія закінчується там, де закінчується їх язик. От звіт, навіть не звіт, короткий історичний лікбез. Насправді, в мене тут багато написано дат, коли Московія видавала укази, офіційні укази по знищенню української мови. Я всіх не зможу зачитати зараз. Ну, зможу, але це буде довго. Тільки деякі. І санкції за порушення цих указів були жорстокі. Тобто русифікація була насильною, нелагідною. Нелагідною русифікація була. Наприклад, ну, тисяча шістсот двадцять другий рік, наказ царя Михайла з подання московського патріарха, маємо Кацапську церкву, Філарета, спалити в державі всі примірники надрукованого в Україні учительського Євангелія. тисяча сімсот двадцятий, наприклад, указ Петра Першого про заборону книгодрукування української мови. тисяча сімсот шістдесят третій рік, указ Катерини Другої про заборону викладати українською мовою в Києво-Могилянській академії. тисяча вісімсот шістдесят третій, Валуєвський циркуляр про заборону давати цензурний дозвіл на друкування україномовної духовної і популярної освітньої літератури. тисяча вісімсот сімдесятий рік. Роз'яснення міністра освіти Росії Толстого про те, що кінцевою метою освіти всіх інородців незаперечно повинно бути обрусіння. тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Емський указ Олександра про заборону друкування та ввезення за кордону будь-якої україномовної літератури, також про заборону українських сценічних вистав, друкування українських текстів під нотами. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Указ Олександра Третього про заборону вживання української мови в офіційних установах. Хрещення дітей українськими іменами. Заборона. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік. Заборона перекладати книжки з російської е, мови українською. дев'яносто п'ятий рік. Заборона видавати українські книжки для дітей. Поколіннями. Заборона відзначати столітній ювілей Тараса Шевченка, указ Миколи Другого, наприклад. Про скасування української поезії тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. двадцять другий рік, тисяча дев'ятсот уже. Ми йдемо від шістсотого ще. Про проголошення теорії боротьби в Україні двох культур – московської, міської і української селянської. Нам вже тоді нав'язували, що село – це погано, і Україна асоціюється з селом.
Хоча село – це розплідник української інтелігенції, і величезні роди шляхетні вийшли з села. Але все одно пропаганда робить свою справу. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, лист Сталіна Кагановичу з санкцією на боротьбу проти національного ухилу, початок переслідування діячів е, українізації. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік, буквально нещодавно. Постанова Ц К К П Р С про підготовку до п'ятдесятиріччя створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік, де перше, перше проголошення створення нової історичної спільноти «Радянський народ». Офіційний курс на, на денаціоналізацію. Наше завдання – розмовляти своєю рідною мовою, вчити своїх дітей. Весь світ дивується, як українці, які виїжджають за кордон, спілкуються мовою ворога. Проте твердження, що мені так зручніше в Україні говорити російською, переходять на іншу польську, іспанську за два місяці. Тож недаремно кодовими словами в нашій зараз війні стали українські слова паляниця, Укрзалізниця, так впізнають один одного. Те, що відрізняє